Чи шкодує він про те, що вас втратив? А він вас не забув. Спогади в його і досі є за вас. І ви за його згадуєте. У вас були стосунки, або довготривалі, або, можливо, дійсно у вас була родина. Що він про вас думає? Ви для його жінка, яка вміла давати. От ви могли дати, вкластися і нічого взамін не просить, але ви були справедливою. У вас завжди, знаєте, я б сказала, в оселі пахло запашною їжею, і ви були хазяйка. Ви ще деякий період часу на його чекали. Ну, вищі сили вирішили вас розвести. А чи самотній він зараз? Чи в його хтось є? Він не самотній, але жінка біля його не поряд. Знаєте, він ніби і в парі, але сам по собі. У його зараз такий осадок на душі. Йому зараз наскільки тяжко, тепер я розумію, по якій причині він за вас згадує. Думає, чи правильний вибір в свій час прийняв. Згадує вчинок якийсь свій, який він чинив. І так, знаєте, боляче було. Мріє про щось. Знаєте, мріє і намагається скласти свої думки докупи, намагається взяти себе в руки. Чи щасливий він без вас? А він сам себе чимось тішить. Той, знаєте, думає, що ось щось зароблю, підзароблю, складу, в мене все вийде, тішиться тим, що має. Але насправді, я вам скажу, не показує того на людях, що йому дуже боляче. От дійсно в йому боляче. І він би хотів вас побачити. Він бачить, наскільки ви помінялися. А ви в свій час, ви працюєте, ви працюєте, ви вкладаєтесь в себе, але стомлені, просто стомлені. І навіть, да, те, що ви зараз маєте, не дуже вам і приносить задоволення. У вас ще й досі є якісь почуття. Почуття і, знаєте, кохання десь глибоко в душі забилися ваші, ви їх приглушили, і болю. Але біль приглушує це все. Фізична зрада все-таки була. А я вам скажу, в ваше життя прийде скоро новий чоловік. От на протязі трьох місяців у вас буде знайомство. А чи цей пошкодує? Пройде деякий період часу, він пошкодує. От коли він почне ревнувати. Коли ви повністю уже за його забудетеся, підете своїм шляхом, от тоді і він задумається і пошкодує, кого втратив. Захоче повернутися, хай все збувається.